Привіт! Сьогодні настрій у мене варений. Будемо варити варення. Дидактична вправа варення плюс артикуляційна гімнастика. Уяви, яке воно смачне. Повторюй разом. Посміхнися. А тепер проведи кінчиком язика по верхній губі, наче слизуєш варення, з куточка до куточка. І ще раз. І, і ще раз. Ти знаєш, з чого варять варення? З ягід і фруктів. Це яблука. З яблуками будемо варити яблучне варення. Це слива. Сливи ми будемо варити сливове варення. Це абрикос. З абрикоса будемо варити абрикосове варення. Це груша. З груші будемо варити грушеве варення. Це полуниця. З полуниці будемо варити полуничне варення. Це вишня. З вишні будемо варити вишневе варення. Це малина. З малини будемо варити малинове варення. Ось скільки багато варення ми наварили. На всю зиму вистачить.